Привіт, спатунчики!
Затишно влаштуйся у своєму ліжечку, збий подушку так, як ти любиш, і натягни ковдру до самого підборіддя. І давай завітаємо з тобою на сонячний ігровий майданчик, де полюбляє гратися малий Тарас та його друзі. Тарас – вдумливий і веселий хлопчик, завжди готовий знайомитися з новими друзями і вчитися чомусь новому. Одного сонячного дня Тарас та його друзі гралися у великій пісочниці на майданчику, будуючи замки та копаючи тунелі. Неподалік новий хлопчик Андрійко намагався побудувати свій власний замок із піску. Але у нього ніяк не виходило. Щоразу, коли він намагався, замок розсипався, а інші діти почали сміятися. Тарас помітив, що Андрійкові важко, і відчув, що сміятися не можна. Згадавши, як його старша сестра допомогла йому навчитися зав'язувати шнурки, коли йому було важко, він вирішив допомогти. Тарас глибоко вдихнув, щоб набратися сміливості, і підійшов до Андрійка. «Слухай, давай подихаємо разом, а потім знову спробуємо побудувати твій замок», – запропонував Тарас. Вони обидва глибоко вдихнули, рахуючи до трьох, а потім повільно видихнули, відчуваючи себе більш розслабленими. «Зараз я покажу тобі хитрість із піском», – сказав Тарас, показуючи Андрійкові, як щільніше утрамбувати пісок, додавши трохи води. Він має бути достатньо вологим, тоді він буде триматися. Андрійко спробував ще раз, слідуючи пораді Тараса, і цього разу його замок вийшов міцним. Його обличчя осяяла усмішка, і він сказав: «Дякую, Тарасе, я не знав цього секрету». Тарас посміхнувся у відповідь. Я навчився цьому, спостерігаючи і допомагаючи, так само, як і моя сестра. Якщо ми допомагаємо один одному, нам усім стає краще. Поки вони продовжували грати, почався дрібний дощик, але сонце все ще яскраво світило, створюючи красиву веселку по всьому небу.
Дивись, веселка! – вигукнув Андрійко, показуючи вгору. Тарас подивився вгору і посміхнувся. А ти знаєш, що веселка з'являється, коли сонячне світло пробивається крізь краплі дощу? Це ніби світло заломлюється у воді в небі, показуючи всі свої кольори. Андрійко зачудовано спостерігав, а Тарас із задоволенням ділився тим, що знав. Коли день змінився вечором і настав час розходитися по домівках, Андрійко і Тарас стали добрими друзями. Вони пообіцяли незабаром знову зустрітися на дитячому майданчику. Тієї ночі, коли Тарас лежав у ліжку, він думав про свого нового друга і веселку, яку вони побачили разом. «На добраніч, Тарасе», – прошепотів тато, вимикаючи світло. Солодких снів про сонячні дні та веселкові кольори. Перед тим, як заснути, давай разом зробимо ще один глибокий вдих. Глибоко вдихни, уявляючи, як яскраві кольори веселки наповнюють кімнату. Затримай дихання, відчуваючи тепло нової дружби, і повільно видихни, знаючи, що завтрашній день принесе нові можливості для знайомства з новими друзями. Спи спокійно, знаючи, що кожен день – це шанс допомогти комусь і знайти нового друга, як це зробив Тарас.